Згадав відео Севди, коли тече повністю з тебе. Качаємо мед сьогодні. Мед є. Каже Степан, меду нема. А ми говоримо, що мед є. Качаємо, качаємо. З одного вулика навалюємо одну медогонку повністю. Ще корпус знімаємо. Маленький перекур. Реально тече з нас. От. Розпалив вогонь. Не знаю, чи буде видно. Степан каже, щоб бджоли до викачки не летіли. От, я трохи відійду, бо вже пече. Фух. Гарний сьогодні день для викачки меду. Качаємо. Каже Степан. Степане, скажіть щось.
Ну що, того року мед дуже солодкий.
Дуже солодкий, каже, мед. Дуже солодкий.
І бджоли ніс не кусають.
Микола Володимирович знову підкинув. Ах. Підкинув цей дров, щоб диміло. Там, де качаємо, трохи задимлюємо. Є напади. Без них ніяк. От, помалу-помалу якось дим.
Але муха темна наша, правда?
Чемна муха. Каже Степан, муха чемна.
Казав Микола, яка то наш степ?
Карностеп.
Так. Ні, ну, від солодкий, сильно солодкий.
Каже Степан, мід солодкий сильно. От. Якось помалу-помалу та й качаємо.
Тих дров я підкинув.
Нині не викачаємо.
Пів метра дров.
Даного точка не викачаємо, щоб там не знаєш. Сауна. Реально сауна. Частину рамок відкладаємо в корпуса. З розплодом качаємо на місці. Якось тягнемо. Помалу. Як нині викачаємо дану пасіку, буде дуже добре. Степан!
Шеф, не знаю, чи ми це потягнемо.
Не знаєте.
Ніяк.
Я сумніваюся, що ми її тягнемо.
Да.
Ви бачили той жовтий вулик, тільки що бджола понесла з відерком мед?
<laughs> То мій,
А ви там вже качали.
Відерка, три.
то мій, то мій шеф. То мій, він так мої двома відрами нас.
Коля димить. Димить, реально димить. От.
Дивіться, який чіткий вогонь.
Муха трохи менше, так.
А дим дав своє, ні?
Да, да.